Василь Наумович Басараба – рівненський письменник, журналіст, краєзнавець, член Національної спілки письменників України, народився дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в селі Біла Криниця Рівненської області. Літератор почав свій творчий шлях як журналіст. Потім він спробував себе чи не в усіх літературних жанрах. Писав поезії, поеми, гумористичні вірші, повісті і нарешті романи. Один з них, «Страшний суд», приніс йому всеукраїнське визнання, диплом конкурсу «Коронація слова» та міську літературну премію імені Уласа Самчука. Оксамитовий вітер. У творах, уміщених в ній, а це дві повісті та десять оповідань, розповідається про непрості життєві колізії, що стосуються незалежності України. Герої творів – земляки Василя Басараби. У цій книзі автор прагне відобразити долі людські на перехрестях часу, на шляхах-дорогах з минулого у прийдешнє, думи і прагнення, мрії і сподівання своїх земляків, любов до рідного краю, до малої батьківщини і до, до України не виникає і не зникає раптово, а передається як дорогоцінний спадок поколінь. Представляю книгу «Блекота». У романі події розгортаються впродовж двадцятого століття. Життя в тридцятих роках, війна, окупація, злочинні репресії, від яких потерпають люди волинського села Ясногірка. Трагедія єврейського народу Голокост. На тлі трагедії справжні людські стосунки, представлені різних національностей. Все це у записах та свідченнях очевидців. Правда життя і фальш імперської історії, ідеологічних перекручувань тоталітарного режиму, брехливі міфи, що йдуть з глибини століть, а понад усе світлі почуття та цінності у стосунках двох молодих людей, наших сучасників, Андрія та Дарини, яким належить докопуватися до істини, жити по честі та совісті у нелегкий час. Вогонь і вітер. Герої твору – наші сучасники, представники молодого покоління. На початку третього тисячоліття вони з цікавістю вивчають правдиву історію нашого народу, захоплено сприймають смарагдову красу рідної землі, з вірою в добро і справедливість дивляться у дні прийдешні та на перешкоді цим сподіванням ставлять Та на перешкоді цим сподіванням стають заворожені ворогом чорні сили зла і облуди, заброди і запроданці. Вогненний вітер опалює долі людини і країни. Є у Василя Басараби книга, в якій він відкриває себе як гуморист. Це, за означенням автора, кращі і найгірші чудернацькі вірші, об'єднані під назвою, під назвою «Прісне і присмачене». Впродовж трьох років друкувалися на сторінках газети «Вільне слово» за таким собі цікавим підписом Марко Макітра. Твори, вміщені в збірці «Прісне і присмачене», не тільки виразного гумористичного звучання, вони мають соціальне, політичне забарвлення, а це невід'ємна ознака творчого почерку Василя Басараби. Найбільше творів у книзі «Прісне і присмачене» про народних обранців і проблеми, які стосуються української мови, душі народу. Це, власне, ті кити, від яких залежить сьогодення й майбутнє нашої батьківщини.